ЗНО 2016 опинилося опинилися під загрозою зриву після того, як Генеральна прокуратура відкрила кримінальне провадження. Керівництво центру закидають втручання в автоматизовану систему. Попереднього директора відсторонили. Першого заступника посадили під домашній арешт, а сервери вилучили. Цілком це допускаю. До підготовки нових тестів не приступали, і можливо, ми будемо цим займатися. От зараз ми це вирішуємо. Ми маємо неформальну домовленість про те, що протягом наступних двох тижнів вилучені для слідства сервери нам будуть повернені і ми зможемо приступити до підготовки до тестування, до зовнішнього незалежного оцінювання наступного року. Ви знаєте, якщо вже так трошки звістині часу дивитися на цю ситуацію, то я не знаю, чи нам потрібно піднімати зараз справу про сервери, тому що головне це людський компонент. Тобто, я думаю, що нам доведеться шукати інших людей, зокрема, зокрема ітішників і, і інших. Тобто, нам треба буде оновлювати колектив.